День гідності та свободи учні загальноосвітньої школи номер 28 відзначали флешмобом. Із сотень свічок виклали слова «Слава Україні! Героям слава!».
Ми відзначаємо День гідності, і таким чином ми хочемо вшанувати людей, які загинули на Майдані, зробити згадку якусь про них. Ми хочемо цим флешмобом донести, що Україна – це єдина країна, що ми маємо бути всі разом, що ми не повинні ділитися на різні народи, хоч ми з різних країн. Тому це насправді є важливим для нас.
Мені надзвичайно сподобався цей флешмоб, тому що я відчув надзвичайний прояв патріотизму. Я відчув те, що ми справжні українці і ми здатні захищати свою батьківщину.
Підтримати школярів у їхньому прагненні висловити подяку таким чином тим, хто стояв і загинув на Майдані, приїхала письменниця Наталія Клименко.
Я думаю, що кожен з вас, мабуть, щось змінив в своєму ставленні до держави, в якій він живе, що це та земля, яку маємо любити, бо вона наша, як маємо любити свою матір, ми її любимо природно, і це природно. І ці події, вони змінили, як я вже говорила, хід нашого історичного часу. 200-ліття Тараса Шевченка ознаменувалося великим переломом. Ми сьогодні розуміємо, що через слово, саме гімн, саме молитва, саме Шевченкові слова, бо що тримало Майдан? Майдан тримало слово, яке люди говорили, молитва, якою вони молилися. І саме коли ми говоримо, що на початку було слово і слово було у Бога, то ми розуміємо, що саме слово, саме те, що ми кажемо, це непереможна, незламна, ніким не переборена зброя.
Схожі флешмоби та зустрічі школярі проводять не вперше, мають підтримку від вчителів та директора школи. Активно допомагають військовим, які перебувають зараз у зоні АТО, продуктами харчування, що приносять із дому, та власноруч виготовленими ляльками-мотанками. Вірять, що вони стануть для них оберегами.